Бережи, дитино, хліб, це не просто скарб для всіх, в ньому праця щедрих рук і полів широких дуг. В ньому праця щедрих рук і полів широких дуг. Не кидай його, маля, бо образиться земля, і крихти не розсипай, хліб цінуй і поважай. Ти крихти не розсипай, хліб цінуй і поважай.
Хтось стукає до мене, тук-тук-тук, хтось хоче увійти. Це Бог шукає місця у серці дитини. Так, так, ми впустимо його. Тепер слухайте уважно. Тук, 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 хтось стукає до мене. Тук, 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 хтось хоче увійти. Це зло шукає місця у серці дитини. Ні, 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 не впустимо його. Собі пригадаємо. Хто створив прекрасне небо?
Це не я, це не я.
Наш Господь.
Наш Господь.
Хто створив нам дошку й крейду?
Це людина, це людина.
Хто створив прекрасних пташок?
Це не я, це не я.
Наш Господь, наш Господь. Хто створив нам книжку й зошит?
Це людина, це людина.
Хто створив смачненький хлібчик? Сьогодні на уроці, діточки, ми поговоримо з вами про те, хто створив нам смачний хлібчик. Ми мали ось такий хлібчик. Бог дав людині зерно. Якщо людина посіє зерно в землю, або не дасть дощу, або буде весь час темрява, не буде сонечко, чи проросте з нього хліб? Ні. Ні. Звичайно, що ні. Тому потрібна співпраця Бога і людини. Бо ай, як негарно, засмутилась бабуся і сказала внучику: «І сама ніколи такого не роби, і Юрчикові не дозволяй. Не доїла, однеси в хлібницю поклади або віддай пташкам. А коли хтось кине на землю, накажи підібрати, впав із рук, підніми і поцілуй. Топтати хліб не можна, це ж бо гріх. Хліб дає силу, хліб дає життя».
Потім вітерець гойдає колосками. Виїжджають комбайни і збирають зерно. Так? Везуть до млина. Зерно мелють. Помололи, у нас гарне борошно. Везуть борошно до пекарні. В пекарні замішують хліб. Потім хлібчик формують у форми і садять у пічку. І у нас в печі виростає ось такий красивий рум'яний хлібчик.
Не кидай його, маля, бо образиться земля. І крихти не розсипай, хліб цінуй і поважай. Ти крихти не розсипай, хліб цінуй і поважай.